Всім привіт, друзі! Хто хоче навчитися таку смакоту готувати, залишайтеся з нами. Сьогодні у нас пиріжечки дріжджові із сиром та родзинками. Дуже-дуже пухкі та смачні і легкі в приготуванні. І так, починаємо. Для цього нам потрібно пів літри, це 500 грам тепленького молока, 300 грам цукру і пачечка сухих дріжджів, які можна замінити на 30-35 грам свіжих дріжджів. І борошна. Борошна десь піде кіло, кіло 100, отак десь приблизно. Будемо дивитися. Значить, з общої маси, з цих 300 грам цукру я беру десь приблизно таку гарних 2 столових ложки надбираю. Це для опари. Висипаю сюди ці сухі дріжджі. Заливаю це все тепленьким молоком. Я в мікрохвильовці підігрівала, таке кімнатної температури, не дуже тепле. Це все перемішуємо і додаю борошна десь приблизно стакан, півтора стакани сюди просію борошна, бо в цьому ситочку в мене 300 грам. Це десь півтора стакани. І цю опару зараз буду відкладати десь на хвилин 30 в тепле місце. Треба, щоб постояло в теплому місці. Отак перемішуємо. Я в опару даю борошна немало, таке, щоб було тісто, як на оладки. Рідковате, значить, ще додаю. Так, і перемішуємо. І так, поки що вмісили 300 грам борошна. Дивіться, єлі-єлі стікає з ложки опара. Отака густенька повинна бути. Тепер ми її відкладаємо в тепле місце. Я накриваю рушничком звичайним отак і в духовку. В духовці я простелила на низ також рушничок, включаю тільки світло, температуру взагалі не трогаю. І отак нашу опару, зараз в один слой, щоб не провалити, отак. О. І десь приблизно 30 хвилин. А поки наша опара підходить, ми за цих 30 хвилин встигаємо. Так, зіб'ємо цукор з яйцями. Цей залишок цукру, який у нас залишився, бо тут було 300 грам, а на опару у мене гарних 2 столових ложки пішло. Цей цукор висипаємо в якусь ємкість, додаю 4 яйця, можна і 5. От. Це тісто буде смачне, здобне.
Так. І десь приблизно пів чайної ложечки солі. І це все треба збивати. Я буду, можна міксером, я буду блендером, вінчиком. Ось таке до посвітління повинна бути наша маса. Така світленька. Відкладаємо її в сторону. Значить, нам треба на це здобне тісто, смачнюще. Це тісто по рецепту я роблю своїй бабусі. Це тісто нам ще треба додати, але вона в ті часи додавала просто маргарин і звичайний маргарин, але він тоді був якісний, і вершкове масло. Значить, тут 150 грам. Можна зробити так. Тільки 150 грам вершкового масла розтопити. Можна зробити так: 100 грам масла, 50 грам маргарину. Так можна поділити. А можна 75 грам маргарину і 75 грам масла, щоб було в общем 150 грам. Тобто жиру ви берете любого. У мене просто 150 грамів вершкового масла. Нам треба на маленький вогонь поставити і це все просто розтопити. Масло наше вже розтопилося, я виключаю вогонь, хай воно тут стоїть, воно в теплі дойде. Пройшло 30 хвилин. Виключаю в духовці лампочку і дістаю нашу опару потихеньку. Піднімаємо рушничок. Бачите, шапочка? Ось. Дрожжі активні. І починаємо замішувати тісто. Перемішали опару. Тепер виливаємо сюди взбиті білки, яйця взбиті з цукром, з сіллю. І все сюди викладаємо. Так, ще я хочу додати звичайну ванільку. У мене рідка. Можна додати, якщо у вас в пачечках, то звичайну пачечку ванільного цукру. Так. Перемішуємо. І сюди треба додати або самогонки, або горілки. І беремо або самогонка, або горілка. І отако додаємо гарну таку столову ложку зверху. І десь ложки зо дві сметани, звичайної сметани. Відсоток жирності любий. Ось одна ложечка. І такі гарні набираю, і друга ложечка. Все. Це у нас буде здобне гарне тісто. Горілку моя бабуля об'ясняла мені так, що це для того, щоб, по-перше, вони не черствіли, вони довше будуть залишатися такими пухкими, м'якими, зберігаються довго. Бо в селі, коли пекли пиріжки, то їх просто так і в кухні зберігали, накриті полотенечком, чи в велику емаліровану каструлю складали, закривали так само кришкою або полотенечком. І вимішуємо. Розтоплене масло ми поки що не додаємо, поки ми не вимішаємо гарно тісто. Оце саме головне, що треба. Тепер додаємо борошно. І так, як я вам казала, у мене в цьому ситечку входить 300 грам борошна. Значить, на опару пішло повністю одне ситечко, це 300 грам. І зараз сюди також досипаю борошно і буду просіювати вже в тісто. Так. Борошно додаємо поступово. Не викладайте зразу все. Вмішали, знову досіяли. І для тіста це, по-перше, хорошо, бо ви його перемішуєте, це також вважайте, що ви його замішуєте. Я буду зараз працювати лопаткою до тих пір, поки лопатка може справитися або ложка. В моєму випадку це звичайна дерев'яна ложка, бо можна це все робити і лопаткою. А потім я вже коли вимішаю, тоді вже буду руками. Уже ложка справляється важко. Знімаю з ложки тісто і буду переходити на ручним способом. Ложку відкладаємо. І тепер тісто поступово буду додавати знову. Добавила трошки і буду вмішувати. Тісто я вимішувала десь хвилин 10, ще трошки липне, якщо бачите, але додаємо вже на цьому етапі наше вершкове розтоплене масло. Але його також додавайте не все зразу, а частинами. Вмісили, добавили. Чим довше, тим краще для нашого ж тіста. Борошно зараз вже не додаємо. Як я казала, що борошно десь іде, у мене виходить десь кіло 100, кіло 150, отак от пішло. І зараз вимішуємо з вершковим маслом. Вмісили, знов додаю. Останнє масло я в тісто додала, можна сказати, вже вмісила. Тісто, якщо ви бачите, дуже вже збирається в комок саме. Стінки миски чисті.
Ось тісто м'ягеньке, трошечки-трошечки. Одну руку, якщо ви замітили, одною мішу, одну тримаю чисту. Це для того, що коли я вимішую тісто, я отак трогаю і не липне. Бачите? Другу руку спеціально тримаю чисту. Тепер це тісто зібрали ми отакий, якби, от так, в комочок. От так зібрала. Все. Олію я змащувати не буду. Якщо ви бачите, що у вас воно трошечки суховате, то можна. У мене воно нормальне. Тепер накриваємо полотенечком і знов у духовку ставимо для підйому. Відправляємо в духовку. В духовці включена тільки лампочка, градуси не включаємо. Знов ставимо на якусь підстилочку, типу рушничка. І хай наше тісто тут відпочиває десь години півтори. У мене пройшло півтори десь години. А якщо буде точному, то час 15. Дивимося на наше тісто і його треба обімняти. Так, обминаємо і знову поставимо ще десь максимум, може хвилин 40, і будемо робити пиріжки. Накриваємо і знову в духовочку. Так. Пройшло 45 хвилин. Дивимося на наше тісто. Ух ти! Ой, як піднялось сильно. Так. Тісто обминаємо, відставляємо зараз його в сторону і займемося начинкою. Начинка в нас буде така. Тут кілограм звичайного кисломолочного сиру. У мене домашній. Не знаю жирність, бо у нас з базара сир куплений. Отак розминаю його і додаю в сир звичайних 2 пачечки ваніліну. У мене він повинен бути, цей ванілін, коричневий, так. Коричневого ваніліну. Так. І цукор кладете за бажанням. На кілограм це десь приблизно 100-150 грам можна кинути. Ну, дивитесь кожен тільки на свій смак. В ложках столових це десь так. Одна, дві. Це щоб не сильно було солодке, щоб не було приторне. Це 2 столові ложки. І цукор, ванілін, оце все просто перемішуємо і додаємо жовточки чи яйця, як хочете. У мене просто є жовточки, бо я пекла меренговий рулет, який, до речі, є на YouTube-каналі Олена Томашевська. І ці жовточки залишились, бо в меренговий рулет тільки білки. То я викидаю сюди 3, 4 жовточки. А якщо ви кидаєте яйця, то 2 яйця на кілограм сиру достатньо. І тепер це все перемішуємо. Якщо любите родзинки, це за бажанням. Можна вялена вишня, можна родзинки, можна якісь свіжі фрукти, це як хочете. Я помила стакан звичайних родзинок, ізюм, 200 грам. І тако сюди додаєте. І перемішуємо. Все. Тісто наше ділимо десь приблизно 60-70 грам, щоб отакі кульки були по 60-70 грам. У мене всі по 70. Це для того, щоб у нас пиріжечки вийшли одинакові. Трошки припиляємо робочу нашу поверхню борошном і беремо і розкачуємо. Я буду розкачувати якби овал, не круг, а овал. Зараз поясню чому, бо я хочу зробити їх наполувідкритими, свої пиріжечки. І ось так трошки у довжину. Тепер надрізаю тут по бокам, відстаю десь від сантиметра півтора, відстаю від краю, роблю такі надрізи. І начиночка наша, десь приблизно чайна ложка, десь так, чайна з верхом хорошим, можна навіть трошки більше. І оці два края, цих два вушка, отако просто переплітаю. І на деко, яке застелене пергаментним папером, я буду отак от всі пиріжечки викладати. Ось тако воно буде все виглядати. І так робимо кожний пиріжечок. Ще раз показую. Беремо шматочок тіста, у мене 70 грамів. Роблю овал. Якщо бачите, що треба борошно, чи на скалку, чи на поверхню, підсипайте. Тісто дуже м'якеньке, гарно розкатується, бо воно гарно підійшло. Так, і отак стараємося зробити овал. Відступаємо від краю сантиметра півтора надріз і тут сантиметра півтора надріз. Вушка такі. Робимо начинки так, не жаліючи, бо це ж ваші домашні пиріжки, то начиночки не жаліємо. І ці два вушка отако переплітаємо, як ватрушечкою. Все, і пиріжечок наш отако готовий. І викладаємо на деко. І так всі. Наліпили наші пиріжечки. У мене виходить із цього тіста 34-35 штучок отаких от пиріжечків. Це якщо ви кульки будете різати по 70 грам тіста десь так. Постояли наші пиріжечки десь хвилин 15 у мене. Змазувати я буду так. 1 столова ложечка молочка, ну тільки не з холодильника, кімнатної температури, і одне яйце. Або можна взагалі тільки жовточок і молочко. І тепер змащуємо так. За цей час, поки ми змащуємо, включаємо духовочку 180 градусів.
І розігріваємо. Випікати наші пиріжечки будемо 30-35 хвилин, не більше. І так змазуємо всі пиріжечки. Змастили наші пиріжечки, відправляємо в духовку. Так, духовка вже розігрілася. І чекаємо 30-35 хвилин. Так, пройшло у нас вже майже 40 хвилин. Ось фольга. Ось такі наші пиріжечки ми достаємо. Так. І будемо їх зараз витягувати. З дека я витягую зразу пиріжки ще гарячі. Я не даю охолонути в декові, не даю. Тепер дивіться, яку я роблю процедуру. На гарячі пиріжечки зразу стелю пакет, ось розірвала. На пакетик стелю полотенечко. І зверху чи одіяло, чи махровий рушничок. І ця процедура це хвилин на 15 чекаємо. Поки ці пиріжечки паряться під полотенцем, я наступне деко уже також змащую яйцем. І знову ставимо випікати. Тіста в мене, верніше, начинки не хватило, а тіста 3 штучки залишилося, 3 кульки, то я додала туди просто вишні закриті. То в мене 3 пиріжечка з вишнями вийшло, а всі інші з сиром та родзинками. Пройшло 15 хвилин, знімаємо нашу сауну з пиріжків, пакет, дивіться, як все парує. Ось тільки тепер ми їм дамо трохи охолонути. І коли вони охолонуть, ми їх будемо розділяти. Зараз їх ще поки не можна розділяти. Ось так вони виглядають. Запах неймовірно на всю кухню. А тепер я вам хочу показати, як я ці пиріжечки розділяю. Дивіться, до края почти двигаю, і вони самі, от як вони нагинаються, бачите, отак я їх і розділяю. Нагнула пергамент і чекаю, поки вони, о, бачите, самі вони відстали. І тепер я їх просто викладаю на оцю досочку, де є місце. І отако розриваю. Дивіться, бачите, які гарненькі, гарненькі, пухкенькі, пухкенькі, дивіться, які. Так, і отак кожний пиріжечок я розділяю і відкладаю. Так.
Наші пиріжечки вже всі попекли. І оцих три, що з вишнями, дивіться, ось такі м'ягусінькі. Тепер хай вони всі отак і охолоджуються, а вам тільки попробувати і зацінити. Дивіться, які вони з усіх сторін, показую, пиріжечки. Дуже-дуже м'якусінькі. Так що, дівчатка, пробуйте, з цього тіста виходять. Можете робити начинку любу, але дійсно це дуже-дуже вдале тісто. Можете робити рогалики, булочки, пироги, тобто пиріжки, струдлі. Це все можна з цього тіста. Так що смакуйте на здоров'я!